Адже так побудована система освіти в нашій державі. Я пам'ятаю, як мене ще вчили у цій темі про мікробіологічні препарати, ну, було в підручнику відведено півтори сторінки. А я так розумію, що нічого не змінилося. Чому? Тому що в тому році я працювала за сумісництвом, викладала в університеті ґрунтознавство. І саме на практичних заняттях я студентам розповідала про переваги цієї технології, про те, як вона працює, як взаємопов'язані всі ці процеси, ґрунт, мікроорганізми, рослини, як відбувається захист від хвороб, як відбувається взагалі живлення рослини. Ну і на що мені одна студентка сказала: ви знаєте, Наталія Миколаївна, ось усі викладачі говорять про те, що треба вносити хімічні фунгіциди, і лише ви одна нам говорите про те, що треба застосовувати біопрепарати. Тобто я розумію, що тривалий час пройшов, а ситуація не змінюється. Як в університетах викладали, так вони викладають. Тому аграрії, ну звісно, де їм взяти цю інформацію?